В цьому відео я пропоную подивитися, як можна двічі застосувати правило ланцюга. От нехай у нас є функція y, яка дорівнює синус в кубі від х в квадраті. Тобто, фактично, ми можемо це переписати як синус від х в квадраті, нехай це буде в дужках, і все це в кубі. Тобто у нас є три функції, на які ми можемо все це розділити. Наприклад, функція h від x – це у нас x в кубі. Далі g від x – це у нас буде синус від x. І остання функція f маленька від x – це x квадрат. Тобто, фактично, y – це те саме, що функція h від g від f від x, f від x. Ось так. І нам треба знайти від неї похідну. Y похідна буде дорівнювати. І тут ми будемо робити поступово. Ми як з капустою, ми будемо знімати верхні шари. Тобто спочатку ми будемо знаходити похідну від зовнішньої розкрили, потім знову від наступної зовнішньої і від того, що залишиться. Що я маю на увазі? Тобто спочатку ми знаходимо похідну від першої функції, яку ми бачимо. Це h від x. Похідна від h, від g, від f від x, від f від x. Помножити на. Тепер похідна від далі функції, та, що лежить в цій функції h. Це буде похідна від g, від f від x, від f від x. І помножити на похідну від внутрішньої функції, тобто від f від x. Ось так. Це все буде дорівнювати похідна від y. Похідна від всієї функції в кубі буде дорівнювати 3 помножити на синус х в квадраті. Ось так. І не забуваємо, що у нас знижується тут степінь на 1, тому ми або ось так запишемо в квадраті, або ось так. Пропоную все ж таки перший варіант, щоб не заплутатись. Далі, що відбувається далі? Домножаємо на похідну від функції g. Це буде помножено на косинус від цієї функції, тобто від х квадрат. Х квадрат і помножити на похідну від цієї функції, тобто на 2х. Що ми можемо зробити в кінці? Так це спростити. Це буде 6х помножено на синус х до квадрату і все це в квадраті, помножено на косинус х квадрат. Супер, ми молодці!